Лімфатична система – одна з найважливіших, але часто недооцінених систем у нашому тілі. Без руху лімфи тіло не очищується, накопичуються токсини, запускається запалення, знижується імунітет. І всього дві умови, які потрібні, щоб вона рухалася. Перша – вона повинна бути рідкою, а не в'язкою. Друга – її шляхи мають бути вільними, а не заблокованими. Щоб перевести лімфу з густої форми в текучу, тобі потрібно збільшити загалом свою фізичну активність. Це ходьба, розтяжка, дихальні практики, спеціальні вправи. Також це можна робити і пасивно, це правильний масаж, ендосфера, пресотерапія та міофасціальний реліз. Також допоможуть теплові процедури, такі як сауна, хамам, теплі напої, гарячі ванни та джакузі, і натуральні лімфогонні засоби, такі як солодка, липа, малина та лімфорен. Є два основні сценарії, куди відтікає лімфа. Хімічні дрібні відходи у загальний кровотік, далі через нирки назовні. Крупні забруднювачі, такі як мікроби, через кишечник з калом, через горло з кашлем, через піхву, вагінальні виділення. Звідси кілька важливих висновків. Не можна активно стимулювати лімфу, якщо немає регулярного випорожнення кишечника. А кашель без застуди часто сигналізує про застій лімфи. І молочниця – це не лише питання гінекології, а прояв загального токсичного навантаження на тіло. Щоб дістатися до венозного русла, лімфа повинна пройти цілий квест і подолати чимало бар'єрів. Перший – між м'язовими оболонками. У більшості людей вони злиплі, що спричиняє застій, саме тут формуються зморшки. Це не тільки естетика, а й сигнал, що пора рухатися або хоча б на масаж та міофасціальний реліз піти. Далі зони паху та підмишок, тут часто все стиснуто. Результат – крила на руках, целюліт на стегнах. Потім черевна порожнина. Високий тиск, слабка робота діафрагми, хронічне запалення кишечника, набряки, лімфі тут дуже важко пройти. Далі діафрагма. Вона має працювати як поршень, але часто вона відключена, особливо у жінок з варикозом. Грудна клітина. Тут зазвичай гіпокінезія, сколіози, наслідки ковіду, рух сильно ускладнений. І нарешті зона ключиць. Лімфа має впадати у вену, але часто ключиці виступають через спазм або гіпотрофію, що блокує відтік. А ще перше ребро із заспазмованих драбинчастих м'язів піднімається догори, що теж блокує відтік. Пам'ятай, рух лімфи – це не про детокс моду соцмереж, це про твоє здоров'я на клітинному рівні. Як людина, яка працює з тілом, я бачу, як це впливає на відновлення енергію, на стан шкіри, гормональний баланс і навіть настрій. Тому задай собі такі питання. Чи достатньо я рухаюся в повсякденному житті? Чи є цей рух корисним для лімфи? Чи п'ю воду? Чи відвідую спа-комплекс? Чи є масаж в моєму житті? Чи приймаю щось для стимуляції лімфотоку? І якщо тут більше ні, ніж так, то варто діяти, якщо хочеш мати міцне здоров'я. Детально про лімфорен залишу у описі до цієї публікації.